Вітаю, шановні друзі. Ну, дуже-дуже цікава історія виходить із так званим вбивцею Парубія. Дуже швидко знайшли, дуже швидко зізнався. Нема ніяких ознак того, що це саме ця людина, тому що на цей раз ні одного шматочка тіла, за яким би можна було ідентифікувати, ні одного, що це та сама людина, розумієте? Але він зізнається і говорить, що буде проситися, щоб його поміняли. Значить, так званий, або так би мовити, назначений вбивця людини, якого можуть засудити там до 20 чи до 25 років, скільки в нас там межа, а потім довічне. А поміняйте мене. Я грохнув людину, так, я тут, але мене поміняйте, я пішов далі жити своє щасливе життя, як то кажуть. Да? Тобто ось така схема уникнути покарання. Вбивай скільки хочеш, міняйся, іди на обмін, і все тобі, як кажуть, і все зійде з рук. Давайте подивимося, чого цей так званий вбивця проситься на обмін. Ага. Ну, тут прийшли великі кошти. Він має гроші, він має вже гроші, він має гроші гарні. Бачення ситуації. І він розуміє, що ця ситуація вся під контролем. І що такий результат буде, він в цьому впевнений. Розумієте? Що ця ситуація закінчиться саме там. Так, саме так. Тому що вона під контролем. Можливо, під контролем певної особи. Ну, ми зараз за особу говорити не будемо, будемо тут королі, да? Тут королі, які пройшли королі, які ось в цій ситуації. Тобто я скажу, що він впевнений, що все під контролем. Ця людина впевнена, яка начебто вбивала. Він розуміє, він веде гру, певно. Він в грі, і ця гра під контролем. І саме певні люди, які контролюють цю ситуацію, дадуть йому шанс. Дадуть йому шанс на обмін. А йому пообіцяв Пентаклевий король, швидше всього, що його обміняють. Це його шанс буде. Гра прекрасна буде. Гра закінчиться результативно і з баблом. Йому пообіцяли, дивіться, йому запропонували цей обмін. За цим всім стоїть Ієрофант. Йому порадили так. Просись на обмін.
Все прораховано, все абсолютно сплановано, прораховано до мельчайших, як то кажуть, бачите, тут прораховано все певною групою осіб, об'єднаною спільною ідеєю. Отак от. Хто стоїть за вбивством, дивіться мої попереднє. Чи це він, чи ні. Попереднє відео теж випливало. Тобто, дивіться, йому порадили отак і отак буде. Він впевнений, що ця спецоперація, оця вся, що відбулося, вона під контролем, і що в нього тут прекрасні шанси. І ця спецоперація дає йому шанс на дуже велике збагачення, і все знаходиться під контролем. Цією спецоперацією займалися свої люди, серед яких є Єрофант, впливова людина. Цю гру веде Єрофант. Ви знаєте, Єрофант це людина, яка стоїть навіть над жезловим королем хтось. Так, давайте подивимося, чи буде обмін, чи обміняють його. Над цим працюють. Над цим. Він один із, знаєте, він один із команди. Тобто над цим працює ціла команда, тут пов'язана група осіб, причому група осіб поєднана спільною думкою, спільними поглядами, розумієте? Так от. Ну, тут запропоновано було. Над цим будуть працювати, працюють, що таємно. Таємно дежавю. Ситуація як колись. Таємна. Ой, чи вийде, чи ні. Дивіться. Тут буде якийсь обман. І таке вже в спецопераціях дежавю, отакі таємні операції із нападом, вони закінчувалися скрито, діятимуть через якийсь обман. Чи вдасться йому виїхати? Ні. Ви знаєте, таке враження, що на цей раз, да, ну, його завірили, що так буде. Він був впевнений, тому він швидко погодився. Погодився за дуже великі кошти. За дуже великі. Король Пентаклей випав. Там дуже великі кошти. Або пообіцяли йому, можливо, вже заплатили, можливо, заплатять потім уже, не знаю як, але дивіться, під покровом ночі, таємно, під покровом ночі, напад і четвірка мечів. І пауза, яка може затягнутися на віки вічні для нього. Розумієте, тут не все так просто.
Домашні цінності. Відмовився. Він відмовився від ідеї стосовно домашніх цінностей. А це називається, знаєте як? Іуда продав свої переконання, тобто і він як торгує своїми переконаннями. Дивіться, він відмовився від ідеї домашніх цінностей. Розумієте? Він відмовився, він пішов на обман. На обман. Ну так от. Ну, це називається, за що боровся, на те і напоровся. Тут буде, знаєте, це ще карта оборотній. Він вв'язався не в ту компанію. Він повірив, що так буде, але так не може, може так і не статися. Ніхто його випускати туди не збирається, швидше всього. Тому що четвірка мечів — це людина лежить при смерті. Розумієте, да? Ведеться робота, щоб нанести. Ця робота для нього закінчиться дуже-дуже-дуже неприємними речами. Да? Тут він зіграв, і знаєте, як ідея, на ідеї зради. Він як зрадив, ну, домашнім цінностям, своїй батьківщині, своїм поглядам, розумієте, заради коштів. Але для нього це закінчиться теж, дивіться, четвірка, трійка, потім четвірка. Все. Я думаю, що його не випустять. Ні. Його не випустять, він не піде на обмін. Чи обміняють? Бо йому пообіцяли, а ну-ка тут зараз. Чи його обміняють? Ні. Його не обміняють, карта випала. Ні. Траур, він залишиться з трауром, з розчаруванням, страшним судом і з судом. Все. Дьявол зіграв свою шутку з його сім'єю, в його домі. Криза, крах. Все, розчарування. Ні, я думаю, що для його дому буде ще одна трагедія. Він сам в це вляпався. Я не знаю, чи якось його змогли заставити шантажом, але те, що за великі кошти, швидше всього, що так. Тут він пішов на великі кошти, скажімо так. Ніхто його міняти не буде. Я думаю, що тут йому і все присниться. Дякую за увагу. До побачення.